Про плани майбутні і попереджати вас про небезпеку. І одразу про небезпеку. Чергова ворожа атака на південь України відбулася цієї ночі. Вороги запустили по регіонах шахеди. Зокрема, тривога звучала на Одещині. Там було гучно. Попередньо працювала ППО. Крім шахедів, окупанти вдарили по Миколаївщині балістичними ракетами «Іскандер». Запускав їх ворог з тимчасово окупованого Криму. Відомо про прильоти у місті та області.
З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Пані Наталю, вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталю, якщо можна, подробиці по нічним обстрілам.
Ще трошки зарано, буквально нещодавно вщухла повітряна тривога в південних Херсонщині і Миколаївщині. Є певні результати, але ми підбиваємо підсумки, оскільки є ще повторна загроза. Ви зауважили, що працює ворожа тактична авіація. Як правило, вони несуть загрозу для прифронтових територій, хоча ці літаки можуть бути споряджені і ракетами більш далекої дії. Також не зникає загроза застосування балістики з Кримського півострова. Ті наслідки, які вже знаємо і вже проголошено, це перед ніччю удар по Миколаївщині, де була зруйнована двоповерхова будівля кав'ярні, і там є двоє загиблих і один поранений цивільний, і це ще знов-таки триває розбір завалів. Після того вночі, серед ночі вже був удар по місту Миколаїв, наслідки ще уточнюються, але попередньо жертв немає. Знов балістику ворог застосував і спрямовані шахеди також були під роботою сил протиповітряної оборони, але уточнюємо результати, звіряємося з повітряними силами.
Пані Наталя, скажіть, будь ласка, якщо говорити про ось цю небезпеку, на яку ми чекаємо із моря, із повітря, де зараз все ж таки ризик більше? Це пуски ракет з кораблів чи все ж таки з ворожої авіації?
Об'єктивно найбільшу загрозу зараз являє балістичне озброєння і запуски шахедів більш вирогідні, ніж пуски ракет з морського базування, з носіїв надводних чи підводних. Їх на чергуванні зараз немає. Корабельне угруповання ворога досить згорнуте в порівнянні з тим, як вони раніше тримали на чергуванні до 20 одиниць. Зараз 7 в Чорному, 1 в Азовському морі.
І можемо говорити про те, що застосування калібрів не було вже довготривалий час, але воно може статися навіть коли ракетоносії заведені в пункти базування. Такі випадки вже були.
Пані Наталя, а чому так тривожно ворогу і не готовий він тримати кораблі біля наших узбереж і переводить їх в інші місця, ховає і куди саме?
Справа в тому, що вони вже зрозуміли і усвідомили, що далекобійна зброя в нашому застосуванні – це абсолютна поразка для їх пунктів базування будь-яких, чи то штаби, чи то базування якихось запасів від боєприпасів до пального, чи то судноремонтний завод. А це означає, що будь-яка гавань, яку вони вважали рідною навколо Крима, для них вже чужа. І їх напрямок руху був позначений ще в перший день повномасштабного вторгнення, тільки зараз до них доходить.
Угу. Пані Наталію, чи можете ви поділитися подробицями ось вчорашніх подій, які відбулися в Балаклавському районі?
Розумію таку зацікавленість і жагу до подробиць, але для того, щоб ці події тривали, вони мають витримуватись. Знаєте, як славетні кримські вина мають пройти певний час, і тоді буде смак.
Угу. Пані Наталію, і ще можна у вас від вас підтвердження або спростування? Зараз ось несеться і користується певним попитом інформація про перекидання Росією бойових дресованих дельфінів до військово-морської бази в Новоозерному, мовляв, для боротьби з українським спецназом. Ну, я чув, що це досить серйозний, якщо так можна сказати, вид озброєння. З іншого боку, ну, якось не дуже серйозно звучить дресировані дельфіни.
Ну, я думаю, що в умовах гібридної війни вони, по-перше, вже не вперше використовують, вибачайте тавтологію, вони не використовують такі вкиди про застосування тваринного світу в їх бойових діях, але враховуючи, що з ними навіть море не згодне, я думаю, що навіть дельфіни не погодяться працювати на їх боці.
Пані Наталя, хочеться наостанок про попередження, які час від часу, зокрема, лунають і від вас. Ви вкотре закликали напередодні українців не нехтувати сигналами повітряних тривог, тому що ворог, він застосовує змішану тактику. Пані Наталя, чи правильно я зрозуміла ваші слова? Така змішана тактика – це буде таке правило росіян на майбутню зиму, і нам потрібно до цього готуватися. Що нам потрібно враховувати?
Я скажу, що росіяни не дотримуються ніяких правил, законів і звичаїв навіть ведення війни, тому що вони можуть дотримуватись якихось правил навряд чи. Треба усвідомлювати, що ворог буде вишукувати тактику, яка призведе його до хоч якоїсь малесенької перемоги, не маючи успіху вздовж лінії фронту, вони будуть підбирати різні способи тиску на тилові території в тому числі. Тому треба усвідомлювати, що небезпека може бути довготривалою, потужною і масованою, мішаною, якою завгодно, з ускладненою траєкторією. Не варто не нехтувати сигналами повітряної тривоги, розуміти, що навіть під час нашої бойової роботи нам зручніше, коли всі знаходяться в укриттях, нам спокійніше і краще працювати.
Пані Наталію, скажіть, будь ласка, чи вже є якесь втілення ось вчорашнього анонсування Путіним патрулювання, так, Чорного моря мігами з кінжалами? І, зрештою, вже звідси так ще одне питання вже в контексті застосування нами атакамсів. Чи спостерігаються якісь рухи ще ось в цьому розрізі, чи триває якась евакуація, чи укріплення, чи маскування аеродромів в Криму?
Поки що спостерігаємо щодо рухів тільки таку сумбурну жестикуляцію біля трибуни і розповідання про ті страхи, які можуть нагнати в наш бік. Ми вже загортовані і готові до будь-яких загроз, що стосуються мігів. Та якщо вони і почнуть опановувати нові пускові рубежі, це критично не змінить тактику під час взльоту мігів. Ви пам'ятаєте, сигналами повітряної тривоги вкривається вся Україна, і це розуміння того, що може бути застосування в будь-який бік. Тому з якого конкретно рубежу вони будуть заходити, це не так принципово. Треба усвідомлювати, небезпека є, в них ще є певний запас, але ми не сидимо, склавши руки, ми боремось.
Пані Наталю, і дуже коротке питання з короткою відповіддю. Що відбувається на суші з того, що нам треба знати? Херсонську область я маю на увазі.
Якщо говорити про лівий берег, то це говориться про хаотичне переміщення ворога. Вони дійсно вишукують для себе нові позиції, вони шукають місця для майбутніх холодів, де їх перечекати, оскільки усвідомлюють, що битися ми будемо серйозно і їм доведеться тримати оборону ще Ще міцнішу. Тому вони тяжіють до тих рубежів, які укріплені залізобетонними конструкціями, намагаються там закріпитися. А місцеві мешканці підкреслюють, що у окупантів загострилась хвороба мародерства. Зазвичай таке буває, коли вони усвідомлюють, що в ці населені пункти вони навряд чи повернуться. Тому, коли вони масово пакують речі і відправляють посилки за поребрик, це ознака того, що вони усвідомлюють, тут їм не раді.
Така звична для них тактика. Пані Наталя, безмежно вдячні за те, що долучилися до нас цієї ранньої години.
Дякуємо.
Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.